Вітаю, ви можете побачити, що на одному з місць ударів досі тривають ліквідації наслідків. Я нагадаю, що вчора росіяни випустили 12 шахедів по Запоріжжю. Я хочу підкреслити, що це виключно житлові масиви, це центр міста. А внаслідок уражень були пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, будівля дитячого садочку та ресторан. На жаль, внаслідок вчорашньої атаки є троє загиблих. Це, як ви сказали, ціла родина. А, на жаль, вчора з-під завалів вже дістали тіло чоловіка та доньки. Чоловіку було 41 рік, доньці 14. А їхня дружина та мати, 38-річна жінка, її було доставлено в лікарню, і лікарі 10 годин боролися за її життя. Але, на жаль, сьогодні зранку вони повідомили, що жінка загинула. А загалом в лікарнях зараз перебувають п'ятеро людей. Серед поранених було й маленьке немовля, 9-місячна дитина. Вона знаходиться з контузією в стані середньої тяжкості. А наслідки ураження, вони просто величезні. А ви знаєте, хочу сказати, що це дійсно було дуже страшно, дуже гучно. А ця атака, вона тривала декілька годин. Серед пошкоджених будівель, як я сказала, був і дитячий садочок. На той момент там перебувала сторож. Жінка вибігла і, на щастя, вона залишилася неушкодженою. Загалом по допомогу звернулося 90 людей. Людям надається допомога. Як нам повідомили в міськраді, що з приводу заселення поки що ніхто не звертався, але в приватному секторі дійсно були будинки, які є зруйновані повністю. Пошуково-рятувальні роботи припинили вчора о 1-й годині ночі, а ліквідація наслідків досі триває. Ми будемо оперативно вам повідомляти про ситуацію подалі в Запоріжжі.
Дякую.